Наприкінці січня 1944 року в результаті проведених операцій на стику першого командувач генерал Микола Ватутін і другого командувач генерал Іван Конєв українських фронтів в районі міста Корсунь-Шевченківський утворився виступ, який не дозволяв радянським військам просуватися до Південного Бугу. Фельдмаршал Манштейн ще в грудні пропонував вивести частину військ з цього району. Таке рішення не дозволило б радянському командуванню оточити велике угрупування сил вермахту. Однак Гітлер відмовився слухати пораду. Ставка наказала зрізати цей виступ. За задумом радянського командування, перший і другий українські фронти мали завдати потужних зустрічних ударів під основу виступу в напрямку Звенигородки, оточити і знищити угруповання німецьких військ. Радянські війська, які брали участь в операції, нараховували 27 стрілецьких дивізій, один механізований і 4 танкові корпуси, всього 255 тисяч чоловік, 5300 гармат і мінометів, 513 танків і самохідно-артилерійських установок, а також 772 бойові літаки. Згідно з радянськими джерелами, противник мав 14 дивізій, у тому числі 1000 бойових літаків, 3 танкові бригади, а також одну мотобригаду. Це становило 170 тисяч чоловік, 2600 гармат і мінометів, 310 танків і штурмових гармат. Вершина виступу впиралась у Дніпро в районі Канева. Його ширина в основі досягала 130 кілометрів, а загальна площа становила близько 10 тисяч квадратних кілометрів. Генерал Ватутін поставив завдання прорвати оборону на 15-кілометровій ділянці Тинівка-Кошове. На ділянці Другого українського фронту передбачався прорив на 19-кілометровому відрізку Вербівка-Красносілка і розвиток наступу на Шполу і Звенигородку. Підготовка і здійснення операції відбувалися в складних погодних умовах. Відлига, яка почалася надто рано, і весняне бездоріжжя утруднювали пересування військ. Через негоду стали непридатними для використання ґрунтові аеродроми. Наступ військ Другого українського фронту почався 24 січня. Артилерія і невеликі групи штурмовиків підтримували посилені передові батальйони. Раптовою атакою вони зламали опір противника на передньому краї і до кінця дня просунулись на 6 кілометрів. Виникла можливість залучити до бою основне ударне угрупування фронту і розвинути успіх. Однак командування фронту не наважилося змінити початкові плани операції. Це дозволило противнику перекинути свої сили до ділянки прориву з інших напрямків. Головні сили були залучені до битви лише вранці 25 січня. Через погану погоду не могла діяти і авіація фронту, тому радянські війська зустріли запеклий опір противника.
Війська Першого українського фронту перейшли в наступ 26 січня. За помітних втрат вони змогли просунутися протягом дня на 2-5 кілометрів. 28 січня передовий загін 6-ї танкової армії дійшов до Звенигородки. Там об'єднався з 20-м танковим корпусом 5-ї танкової армії, яка наступала з півдня. Таким чином, на четвертий день операції Корсунь-Шевченківське угрупування противника, яке нараховувало 80 тисяч чоловік, було повністю оточене. Командування цими військами прийняв генерал від артилерії Вільгельм Штеммерман. Він отримав наказ Гітлера утримувати оборону до останньої можливості. Радянські армії утворили зовнішній і суцільний внутрішній фронти оточення. Сапери встановили на танконебезпечних напрямках близько 40 тисяч мін. Німецькі війська здійснили кілька спроб прорватися до оточених, та всі вони виявилися невдалими. Оточені німці трималися стійко. Висунутий 8 лютого 1944 року ультиматум з вимогою капітуляції вони відхилили. 11 лютого командування німецької групи армій «Південь», кинувши до бою 7 танкових дивізій, здійснило останню спробу прорвати блокаду. Домогтися успіху німцям не вдалося і цього разу. Однак війська Штеммермана, котрі почали 12 лютого наступ із середини кільця, змогли скоротити відстань до своїх військ до 10-12 кілометрів. Оточені війська тоді займали лише три населені пункти – Шендерівку, Хильки і Комарівку. В такій ситуації Манштейн наказав Штеммерману прориватися на південний захід. Прорив вирішили здійснювати трьома колонами на фронті довжиною 4,5 кілометри. Артилерію після використання останніх боєприпасів покинули. Штабні документи й особові речі знищили. Нетранспортабельні поранені залишалися з медичним персоналом на милість противника. Розв'язка відбулася 17 лютого, коли залишки ворожого угрупування здійснили останню спробу вирватися з оточення. Скупчившись у районі Шендерівки, практично без пострілів, під прикриттям нічної темряви і хуртовини, яка бушувала, всі оточені війська кинулися на позиції 180-ї стрілецької дивізії. Лише невеликій групі танків і бронетранспортерів з генералами і старшими офіцерами вдалося вирватися з оточення. До цього гітлерівське командування евакуювало літаками близько 3000 солдатів і офіцерів. Втрати німців у Корсунь-Шевченківській операції склали 82 тисячі чоловік убитими і близько 20 тисяч полоненими. Генералу радянської армії Конєву за уміле керівництво військами надали воїнського звання маршал Радянського Союзу.